тридцятого липня у всьому світі відзначається Всесвітній день протидії торгівлі людьми. Саме тому ми привертаємо увагу до такого питання, як не потрапити на гачок до торгівців людьми.
Якщо у вас забрали паспорт чи документи.
Якщо вас силою примушували виконувати роботу, якою ви не хотіли займатися.
Якщо вас змушували працювати і не платили.
Якщо вам погрожували, шантажували, передавали іншим особам.
Тоді звертайтеся за допомогою за номером гарячої лінії або за цим Q R-кодом.
Проте завжди пам'ятайте. Документи. Надавай документи лише офіційним особам. Зроби і збережи їх електронні копії. Транспорт. Знай, куди їдеш, і людей, з якими ти їдеш. Повідом деталі поїздки рідним чи друзям. Допомога. Приймай допомогу лише від людей та організацій, яким ти довіряєш і про яких ти знаєш якусь інформацію. Спілкування. Не віддавай нікому свій мобільний телефон, особливо при спілкуванні з незнайомцями. Зв'язок. Завжди будь на зв'язку з рідними чи друзями. Домовся з ними про кодове слово або фразу, які повідомлять, що ти в небезпеці.